Я ворона гонорова, маю дім у центрі Львова. А крім того, це не тайна. Я ворона надзвичайна. Видно, це і так прекрасно, та скажу вам чітко, ясно, коротко, немов афіша. Я у світі найчорніша. Я живу в своєму домі, але ворони відомі, що гніздяться на деревах, піднімають завжди рею, як мене уздрять. Вороно, повертайся в наше гроно. Пташечко, крилата квітко, бачимо тебе так рідко. Як ся маєш, де літаєш, чим ти пір'ячко вмиваєш, що воно таке сяйнисте, променисте і дуже чисте. Ти між нами найгарніша, ти між нами найчорніша. Насміхаються клятущі, звісно, дикуни із пущі, голодранці, скалодзоби, селюків поріддя грубе. Я з погордою минаю їхню реготливу зграю. Не мені вони до пари, всі ці круки та почвари. Я блискуча, я єдина, чорна, чорна, мов ожина. Я розумна, я багата, серед міста в мене хата, палац, мов хороми княжі, тобто комин повен сажі.